Всім привіт! Радо вітаю вас на моєму каналі, на відео. Хочу сьогодні розглянути таке питання, до чого, скажімо так, про що віщують знаки, які ви бачите, ваші сни, про що взагалі сигналізує Всесвіт. Угу. Добре. Дивіться, про що тут інформація? Старайтесь якомога швидше змінити, скажімо так, щось із минулого, те, чого ви не могли, скажімо так, якесь питання вирішити, дуже довго думаєте над ним. Якщо якесь питання або якась сфера в вашому житті довгий час не вирішується, постарайтесь, будь ласка, відпустити. Плюс до всього старайтесь змінити своє відношення до цієї ситуації. Так, а про що нам ці птахи говорять? Ви знаєте, здійснитись може щось глобальне, те, про що насправді ви, ну, скажімо так, мрієте, думаєте. Багато хто з вас намагається налагодити, умовно кажучи, музику своєї душі, почути себе. У когось, скажімо так, я буду відверта, скажу те, що бачу. У когось можуть бути на порозі якісь неприємності, але ці неприємності ви вирішите, ви в будь-якому випадку їх вирішите, але тут велика порада, тут на королеву мечів велика порада, вам допоможе наступне – <clears throat> зм'якчити ваші енергії. Що б не відбувалось, хто б на вас, умовно кажучи, не нападав, будьте, будь ласка, терплячими, М'якими і, скажімо так, сприятливими. Не намагайтесь з кимось посваритись, когось поставити на місце, не намагайтесь, будь ласка, когось, скажімо так, прогнути, наказати і тому подібне. Чому? Тому що це сприятиме, ну, більш такому, знаєте, легкому, м'якому положенню вас і в оточенні, і, в принципі, таким чином ви проявите свою силу, міць, дружелюбність. Що вам це дасть? Це додасть вам додаткової мудрості, це додасть вам додаткової впевненості в собі, ви укорінитесь, скажімо так, всередині себе. Ви із часом зрозумієте, до чого то воно все в вашому житті йшло. Це допоможе вам відсіяти продовження, скажімо так, якихось ілюзорних бачень. Бачень чого? Ілюзорних якихось, скажімо так, очікувань. Ну, скажімо так, адекватно оцінюйте оточення. Якщо ви навіть від дуже близьких, рідних побачили щось не те, довіряйте. Не впадайте в вічі, не впадайте знову в образи, а старайтесь максимально м'яко до того всього віднестись. Плюс тут не тільки близьке оточення, тут колеги можуть бути, тут якісь знайомі і тому подібне. Добре, давайте карту поки не відкриваю, подивимось ваше оточення. От хто вас оточує, да? Що потрібно знати? П'ятірка пентаклів. Ой, цих, господи. П'ятірка води, келихів. Знаєте, оточення, яке вас оточує, може нанести вам якісь такі неприємні, можливо, емоції. Але я хочу попередити вас одразу. У когось із вас може бути таке враження, що ніби ви на то все вплинули. Ви вплинули. Ну, будете себе переглядати, будете аналізувати, будете думати дійсно, що це якийсь ваш вплив. Насправді ні. Насправді люди бачать в вас зміни, або хтось може бачити вас вище за себе, тому Ну, скажімо так, тут сови, тобто птиці, і плітки якісь можуть бути, і якісь відверті, скажімо так, розмови, звинувачення і тому подібне. Ну, ви досить яскрава людина, навіть якщо ви про себе так не думаєте. Ви людина, яка, незважаючи на все, ви йдете і вмієте, скажімо так, і вмієте змінювати своє життя, свої кроки, да, сонце показалось. І вмієте, скажімо так, коротше, ви долаєте все на своєму шляхові. Навіть можете якось трішечки довго йти, на ваш погляд, вам може здаватись. Довго йти по своїй дорозі, до змін і тому подібне. Насправді що? Насправді ви і класний спеціаліст, і класний друг, і, в принципі, людина хороша. Досить часто доводилось вам і себе захищати, і тому подібне. Можливо, зараз хтось на тому етапі, хто вчиться себе захищати. Ви вже, скажімо, досягли якогось етапу в цьому. І зараз час пом'якшувати енергії. Так, зараз якраз такий час, скажімо так, не боротись, а примирюватись. Яка поведінка повинна бути? А йдіть, як ідете. Просто приймайте рішення, скажімо так, тверді, чіткі, швидкі. Але якщо відчуваєте в собі якісь емоції, які вас руйнують, то в такому випадку тримайте себе в руках. Але прислухайтесь до себе. Все буде добре. З вами, скажімо так, всі світлі енергії, всі світлі сущності і біла сторона на вашій стороні. Є люди, які спонукають вас до важкості якоїсь. Або у відчуттях, або в спілкуванні. Да? Ви можете відчувати себе, скажімо так, людиною, Ну, ніби вам необхідно рухатись постійно, йти вперед, рухатись, змінювати щось. Старайтесь простіше відноситись, старайтесь людям, скажімо так, не надавати там досить великої важливості. Яка б то людина не була, просто відносьтесь легко, не намагайтесь жодну із людей, які є в вашому житті, приписати собі на все життя або у друзі. Будьте легкими, будьте, скажімо, максимально сприятливими і старайтесь, будь ласка, довіряти максимально лише собі. Навіть якщо ви побачили людину дуже-дуже, скажімо, якій ви можете довіряти. Карта успіху. І з часом все стане на свої місця. Просто старайтесь так, не старайтесь показати себе всім або розказати про себе всім. Тут королева келихів. Якщо у вас є така одна, наприклад, людина, кому ви можете довіряти, ото тримайте тет-а-тет зв'язок, але теж не те, щоб там розгортайте всю душу. Просто не очікуйте від тієї людини, що вона перед вами буде те ж саме робити. Будьте собою, і щоб не сталося в вашому житті від любої людини, яка б то в вашому житті не була. Ну, можливо, людина може не так відреагувати, як ви того очікували, і ви можете там чи образитись, чи щось там почати думати, чи себе в чомусь звинувачувати. Не приймайте зараз, скажімо так, все і всіх за чисту монету. І також не намагайтесь все і від всіх себе там захистити. Легко, максимально легко. Ви розумієте взагалі, про що я кажу? Ну, багато хто з вас зрозуміє все, про що я зараз сказала, і зрозумієте, як правильно сприймати цей розклад, але по факту вже коли відбудеться все. Да. Королева Пентаклів. Ну, вже по факту, вже коли ви, умовно кажучи, отримуєте результат. Нічого страшного я тут не бачу. Але будьте готові, у когось на шляху вашому будуть якісь труднощі, де ви зможете себе відчути як ніби новачком, або щось знову по-старому Щось знову по-старому відбудеться, і ви будете думати, да я ж тільки от з цим справилась чи справився, чого воно знов, де недоопрацювання, все нормально. Опрацювання пройшло, просто цей, скажімо так, ось цей етап, момент, період може знову для вас повторитись, аби вивести вас із якогось ступору. Можуть повернутись в життя люди, які були в вашому житті раніше. Ось я ж кажу, там, не довіряйте людям, там, ну, не те, щоб там не довіряйте. Не намагайтесь, скажімо так, надавати великої важливості всім людям, які у вас є. Від цих проблем ви обов'язково відійдете, справитесь, здолаєте. Плюс до всього, ви ще зможете в собі відкрити щось таке, знаєте, з області фантастики. Да, і місяць вийшов. Все нормально, йдіть, як ідете, будьте максимально сприятливими і легкими, як би то вам складно не було. Да. А що невідомо? Що невідомо, ви повинні знати. А невідомо вам те, що все, що відбувається, воно все відбувається по справедливості, воно все так повинно бути. Ви повинні бути і на роздоріжжі, ви повинні не бачити, куди йти, ви повинні... Чому? Тому що ви зараз максимально намагаєтесь приблизитись до себе, до своєї душі і якось по-новому і сприймати світ, і чути себе. Настільки загальні фрази, я розумію, але ви повинні завдяки своїй інтуїції і тому подібне, це все буде підсвідомо насправді. Ви навіть, можливо, половина з того й не відчуєте і не побачите, що відбувається, але ви повинні будете уникнути якихось нечесностей в вашому житті. Так. І коли все відбудеться, ви тоді зрозумієте, до чого то все було. І саме тоді до вас прийде, скажімо так, розуміння, що до чого було. І вже по факту побачите зміни в своєму житті. Я не розумію, про що то. Ну, багато хто з вас зіштовхнувся або зараз, або якраз на шляхові. Можливо, десь на роботі якісь проблеми можуть бути в бізнес-сфері, да? Я не скажу, що це прям в дружбі чи не в дружбі, але це, скажімо так, оточення не зовсім прорідних людей, ну в когось і так може бути.
Коротше, що я вам хочу сказати? Тримайтесь, ні на що і ні на кого не зважайте, не намагайтесь, скажімо так, когось поставити на місце, показати себе краще, важливіше, авторитетніше, розумніше. Легенько, приємненько, де ви зазвичай могли гримнути, просто посміхніться. Можете лукаво посміхнутись. Да, таким чином ви будете себе енергетично захищати. Тобто ви не будете впускатися в конфлікти, а будете максимально захищені. Все з вами добре. Тут відлюдник. Да, у вас зараз іде підвищення духовної мудрості, енергії, розуміння і бачення життя. Зараз в вас розпаковуються і нові енергії, і нові можливості. Багатьом із вас, навпаки, із великого оточення необхідно знову в свій кокон закритись. Жриця, імператриця і четвірка. Ой-ой, бачите, ого, да. Ох ти. Тепер дивіться, у кого є внутрішнє інтуїтивне бажання, скажімо так, або звільнитись, або від усіх закритись, сховатись, можете скористатись цією можливістю. Це лише для тих людей, хто відчував це внутрішньо. І вам необхідно залишитись сам на сам. Або із дуже-дуже близькими вам людьми, з дітками, з сім'єю, з дружиною, з чоловіком, я не знаю, там, з коханими людьми. Або сам на сам. До чого це вас приведе? До трансформації, і ви закриєте болючі питання, які вас руйнували. Таким чином ви зможете закрити двері в життя тим людям, які вас не цінують. Ну і хтось зіштовхнеться, можливо, із обманом. Не хвилюйтесь, якщо зловите себе на тому, що у вас розбите серце, так все повинно бути, все стане на свої місця дуже швидко. Да, якийсь період і етап ще треба буде пройти через якісь руйнування. Ви зрозумієте, до чого то все. Можливо, я когось і наплутала. Не сприймайте на власне, пропускайте цей розклад і ці слова. Заберіть свій лайк, якщо ви поставили, видаліть комент, якщо хочете. Коротше, не обмінюйтесь енергією, якщо не бажаєте.
Ось так. Не приймайте просто. Хто, по суті, розуміє, що я справлюсь з любою ситуацією, приймайте. І щиро дякую вам за ваші коменти, за лайки. Мені дуже приємно. Питання не в моїй приємності, а питання в нашій з вами співпраці. Таким чином я розумію, що так, цими розкладами, цими темами, своєю роботою я потрібна тим або іншим людям. Навіть якщо це одна людиночка. Розумієте? Я давно поборола свою гординю, тому я вам скажу так. Навіть якщо мій труд допоможе всього одній людині за все моє життя, <laughs> то я зробила все правильно. Розклад дуже коротенький. Дякую вам за вашу увагу, за все вам дякую, правда, за те, що ви поруч, за те, що ви слухаєте, приділяєте час, за те, що ви пишете ті або інші слова, або свої історії. Діліться, діліться, не бійтесь, відповідайте одне одному, спілкуйтесь, це ж і є спільнота. Розумієте, це і є спілкування 21 століття. Ми і є з вами спільнота. Тому таким чином ми з вами можемо розширити коло знайомих, але дуже приємних знайомих. Чому? Тому що нам не доводиться терпіти одне одного в реалії, да? Ми з вами попереписувались. Ну, я так, терпіти це так. Ось. Тому давайте спілкуватись. Дякую за вашу увагу, не буду затримувати вас більше, ніж є. Я бажаю вам всім любові, щирої, взаємної, світлої, чесної, чистої, до самих себе в першу чергу, одне до одного. Бережіться, бережіть одне одного. Знаєте, я би хотіла попросити вас, люди, будьте, будь ласка, людьми, не намагайтесь когось обманути. Все починається з нас. Не намагайтесь когось нагріти, вплинути на когось або здатись для когось краще, ніж ви є. Будьте собою. І тоді до вас будуть приходити люди щирі і взаємні. Дякую ще раз за вашу увагу. Я бажаю всім добра, любові, миру і скорішої перемоги, як в країні, так і над усіма перипетіями, які стаються в нашому житті. Всього найкращого вам!